Підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину, славну Україну гей, розвеселимо, правда чи ні? Ой на горі, та й жінці жнуть, ой на горі, а попід горою, яром долиною. Гей, гей, широкою козаки йдуть, засвітали козаченьки, похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Куди їдеш, орле, куди від'їжджаєш, на кого ж ти милу да гей свою полишаєш? На кого ж ти милу да гей свою полишаєш? Ой! Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонько, прощай, миленька, чорнобривенька, їду в чужую сторононьку. А цю знаєте, їхав, їхав козак під копитом. Що було, хто бачив? Два під копитом. Тріснув хтось когось, не знаю хто, соловейко в гаю. Що зробив? Хто бачив, хто чув? Гей, видно село, широке село під горою. Ой, там їдуть стрільці, січові стрільці до бою. Їде, їде військо крізь широке поле. Хлопці живото, хлопці, як соколи. Ха-ха! Ну де? Ха-ха! Дівчина, рибчина, чорнобривка моя, вийди, вийди, подивися, чи скоріше до вікна, а хто піде з нами, буде славу мати, вийдем за Україну воювати, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, серця кров і Все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за честь і славу, за народ! Народ! Народ, оплески нашим захисникам! Ще, ще, ще! Грійте руки! В Холодному Яру завжди холодно, я знаю. Тарас, ти що, зі мною будеш співати? Давай, іди. Давай, гей, гей. Зараз він як заспіває вам, що оглохнете всі. Він так гарно співає, красиво. Да, козак у нас такий, що на коні вже їздив. Це не то, що вам там якесь. Ви вже на коні тричі їздили за 1,5 роки. А ви думаєте, і причому самі. Друга пісня про Холодний Яр, в Холодному Яру. А знаєте чому? Бо у Холодному Яру завжди холодно, якщо не заспіваєш про кохання, можна замерзнути. Ну ви знаєте, що в Холодному Яру завжди гаряче від українських пісень, від патріотичних зборів. Тому Тарас буде мені допомагати. Давай, йди до мене. Та, дай нам поспівати. Давай. Три-чотири. Пісня про козака, як я його люблю. Це тобі пісня присвячується. Давай, танцюй. А ви можете аплодувати. Тарас танцює. Гарно танцює, Тарас. Карі очі то вогонь, що палає до світання. Я візьму тебе в полон, у полон свого кохання. Ти, козаче, не журись, нас з тобою манить ліс. У Холодному Яру твоє серце запалю, бо в святу купальську ніч ми лишились віч на віч. Гей, гоп, у Холодному Яру твоє серце запалю, бо в святу купальську ніч ми лишились віч на віч. Біля ватри танець див, то сплелися наші тіні, все, що ти в зірок просив, принесуть вітри осінні. Глянь у цей широкий степ, з нього воля проросте. У Холодному Яру твоє серце запалю, бо в святу купальську ніч ми лишились віч на віч. Гей, гоп, у Холодному Яру твоє серце Бо в святу купальську ніч ми лишились віч на віч. Гей, гей! Гей, гей, гей! Разом! І разом Холодний Яр за всіх, за всіх наших захисників! У Холодному Яру твоє серце запалю, бо в святу купальську ніч ми лишились віч на віч. Гей, го, у Холодному Яру твоє серце запалю, бо в святу Покровську ніч ми приїхали на Січ, на нашу Січ справжню. Тому що тут б'ється серце України, правда? Не тільки Черкащини. А взагалі, да, що робиться, не знаю. Що робиться? Козаки просто всі тримають в серці любов. Цукерки, дякую. О, цукерки заробила. Ото таке, приїдь в Холодний Яр, ніколи не з голоду не вмреш. Танцюємо, бо гріться треба, бо вже холодно, да? Гей! І тако виїхали і кричіть: Гей! Хто любить кричати в Холодному Яру? Давайте. Гей, гей! Ото тако, кажуть, та як крикнеш, тако що у москалів вуха в'януть і глохнуть, і все. Я сьогодні приїхала до вас не сама, а всією компанією. Буду співати про туман. Бо сказали мені, тут зустріли на вході, сказали, якщо не буде туман яром, то прийдеться мені тут в яру з туманом ходити потім. Тому для наших козаків наша козацька пісня і козачок. У нас що не пісня, так все про кохання, про кохання до України, про кохання до життя. І обов'язково переможе наше кохання, наша любов до України, заради якої наші хлопці сьогодні йдуть в бій. Нас веде любов до нашої землі, яку ми не хочемо нікому віддавати. І не віддамо. «Туман яром». Хто знає, співаємо разом, тому що це не тільки моя пісня, це пісня народна, тому має співати весь народ. А я буду їсти цукерки. Мені тут принесли цукерку, щоб потішити серце. Да? Ой, а слова я, до речі, не пам'ятаю. Хтось пам'ятає слова? Ну, я хочу почути. Хто пам'ятає, співайте, бо я нічого не пам'ятаю. І перша буква. Яром, долино, ма, яром, туман. Оце народна пісня, да. За туманом Нічого не видно. Дном нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. Що там було? Хто знає, що було в тій криниці? Дівка воду брала в тій криниці. Дівка воду брала, брала, брала. І що? Та й зронила, золоте відерце засмутила козакові серце. Ой. Туман яром, туман яром, туман долиною. Це всі разом мають. Яром, туман яром, туман долиною. А хто ж теє відерце дістане, а хто ж теє відерце дістане? Що будемо робити з ним? Той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане. Стане чи не стане? Давайте подумаємо. Стане чи не стане? Стане. Туман яром, туман яром. Ну де ж ви ходили, туман яром закінчується вже. Ну що ж це таке? Ніяк не осилю. Чекаю Василю, а він ніяк не дойде до того туману ніяк. Туман долиною. Туман яром. Фух, ніхто не прийшов. Ждала, ждала, не прийшли. А ну давайте ще раз перший куплет спеціально для вас. Туман яром. Як ото в селі, давайте. Туман доли. Ви що, не спали чи що? <clears throat> А, не там спали. Туман яром, туман долиною, Туман яром, туман долиною. Ну, де ж третій голос? Нема. Там же має бути такий туман, туман долиною. Що ви, це не... Ми ж репетирували всю дорогу з вами, козаки. Ну ви що? Ну, як оце завжди. Козачки роблять, а дівчат козаки слухають. Ну що зробиш? Ну я вам знаєте, що скажу? У нас наша війна, ця війна, яка сьогодні триває, вона загартовує нас і робить сильнішими. Вороги от думають, що вони зроблять так, що нас не буде, але вони не знають про те, що вони нас ще більше сердять. А від цього ми стаємо ще сильніші, ще більше дітей народжуємо, знаєте, ще більше збираємо грошей і допомагаємо Україні. От я особисто вже так, скільки могла, зробила. Я думаю, що кожен постарається, і ми відновимо українську націю за тих хлопців, які полягли, за тих, хто не дав цьому життя, в цьому житті не дав свого майбутнього, за тих, хто віддав життя найдорожче за Україну. І Україна, як наречена мати, як жінка, як берегиня наша, як покрова, вона всіх нас об'єднає в велике коло. І ми обов'язково дочекаємося перемоги. Обов'язково, бо це наше велике завдання, правда? А поки я хочу вам нагадати, як то було, коли ми в 2014 році почали їздити на гастролі в полі. І ця пісня, яку я записала з ансамблем Збройних сил України, називається «Гастролі в полі». Я спеціально не буду співати «Комбат Марусю», тому що Леся її вже співає краще за мене. Того, якщо що, приходьте, вона вам заспіває. Що? Ні? Не краще Марусю? Чу. Так і думаю, ну вже приїжджаю в Холодний Яр, кожний раз одну ту саму пісню співаю. Ну, можна вже сьогодні не буду ту. Давайте якусь другу геть, геть зовсім не таку, що ви знаєте. Марусю голосую. Нема Марусі, правда? Нема. Ой, давно мене вже дома не було, прилетіла, наче пташка у село, та й не встигла відпочити кілька хвиль, заморочив мені голову Василь, ой, мамо, а у Києві набрид мені Петро, обіцяв дарунків золота відро, а хоч би й подарував мені мільйон, я втечу собі до Лесі в батальйон, бо я люблю військових, хлопців чорнобрових, лисих кучерявих, світлих і русявих. Я люблю військових, хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз.
Чорнява я дівчина в саду ягоди рвала, залицяється Іванко із Карпат.
Файний гуцул він, та шкода, не солдат.
А Назар мене запрошує у Львів, щоб за кавою сказати кілька слів. Ой, Леся, у Гурзуфі мені стрівся Рафаїл. Дивись, купив персики
і сам же їх поїв.
То поїду, мабуть, завтра на Донбас. Там давно мене очікує Тарас, бо я люблю військових хлопців, чорнобрових, майорів, лейтенантів, полковників, сержантів, солдатів, генералів, а також адміралів. Не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, ваше соловоце. Маруся, раз.
Отак.
Саду ягоди рвала, а із Харкова дзвонив мені Степан.
Обіцяв, що привезе мені баян.
І тобі теж, да? І не знаю, хто з них хоче бути мій.
Чи із Канева Андрій,
чи Василько, чи Дмитро, чи Данилко, чи Петро, чи Назар, чи Рафаїл, то вже немає в мене сил. Хоч Стецько, хоч Геродот, лиш би був він патріот, ну хоча би України так служив, наче Мартинюк. Чуєш, там написано Мартинюк. А я люблю військових хлопців чорнобрових, лисих кучерявих, світлих і русявих. А я люблю військових хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Ой, Стефанія, мама, мама, Стефанія, розквітає поле, а що ти не хочеш, співай все, що хочеш. Оп, оп, опа-па, нема грошей у попа, а, ой, не то, ні, не то, не туди.
У московського попа.
Їхав, їхав козак містом під копитом, камінь тріснув, а москаль кудись упрів. А ми знаєм, переможе Україна, точно може, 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 москалі зникнуть геть на цій землі. Точно, точно, правда? Ну скажіть, а, да. Їде танком бригадир, москалі тікайте, ми за правду, ми за мир, ви прощавайте, гей, щі-дірі-дідай, щі-дірі-дідай, ой, гей, щі-дірі-дідай, щі-дірі-дідай. А хто припхався в наш двір зброєю махати, всі путівки видаєм на нарах аж до хати. Гей, щі-дірі-дідай, щі-дірі-дідай, да, гей, щі-дірі-дідай.
Баба Зіна у яру вирощує Змії, все готує подарунок москалям з Росії.
Огей, щидірі дідай, щидірі дідай, да, гей, щидірі дідай, щидірі дідай. Чуєш, а трирічний Валентин намалював рожу, то не квітка, а страхіття на Путіна схожа. А гей, щидірі дідай, щидірі дідай, да, гей, щидірі дідай. О. Заревіла, наче віл в ніч сепаратистка. Прийдуть гості в її двір, по плану в нас зачистка. Гей, щидірі дідай, щидірі дідай, да, гей, щидірі дідай, щидірі дідай, да. Да! Боже, куди за... Стоп! Фух, кажіть спасибі, що стали, бо були би штани спали. Гей, щидірі дідай!
Останній куплет Маруся так і не заспівала.
Що не заспівала?
Останній куплет.
А, і не знаю, хто з них може
Україну, щоб любив
бив і на славу їй служив. Я люблю військових хлопців чорнобрових, лисих, кучерявих, світлих і русявих. Я люблю військових хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся, раз, два! Гух, стоп! Хух, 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 хух! Слава Україні! Слава Мартинюку! Ще раз, не чую, аплодисменти. Аби не він, я не знаю, що б робили. <laughs> Дякую. Оце класно. Слухайте, Лесю, для тебе сюрприз. Ще ця пісня тут не звучала. Називається «Україна переможе». Ви знаєте, це сирени. Хто боїться сирен, приїжджайте в Холодний Яр. Тут не то, що сирен нема, тут мобільного зв'язку нема, інтернету нема.
Та тут відьми все відганяють, Холодноярськ.
Ну, просто, да, тут просто виходить тако кукуріку, і все, і сирен тут немає, і ракет не літають, нічого. Москалі переживали, думали, як би та нас залякати. Ну, пускають на нас ракети, роблять щось страшне, хай воно їм вертається, все, сторицею, возміститься з часом, нічого, нічого, воно ж, знаєте, таке. В житті все вертається, а ми робимо свою справу. Називається «Україна переможе», тому що коли почали звучати сирени, діти дуже цього боялись. І я їм почала це ну як, переводити, переключати їх, щоб це не страшно. Сирена це так, у це ж буква У, Україна. У. І вони це забігають в хату і кажуть, мама, у. Кажу, клас, давайте співаємо. В цей момент, коли звучать сирени, ми подаємо сильний знак, щоб перемогла Україна, і обов'язково, от коли нам страшно, ми перестаємо боятися, ми до неба кричимо, що Україна переможе. І ця пісня так і називається «Україна переможе». 3-4 співаємо. Дівчата ховаються, не йдуть спять, нехай, я сама. У-у-у.
Гей! Наше життя повиє сиренами. Йдемо вперед зі своїми знаменами. Тризуб несемо до перемоги. Нас не злякають навіть тривоги. Наші серця б'ються в унісон. Нас не злякають і не візьмуть в полон. Наші військові землю відстоюють. Наше майбутнє всім виборюють. Україна переможе, переможе, утім здохне, буде в нас щасливий кожен. Україна буде жити, буде вільна у нас, хлопці, нас дівчата суперсильні. Поміж сиренами всі обіймаємось. Всі волонтеримо і єднаємось. Віримо в світло прийдешнього часу. Допомагаємо разом ЗСУ. Україна переможе, переможе, утім здохне, буде в нас щасливий кожен. Україна буде жити, буде вільна у нас, хлопці, нас дівчата суперсильні. І кожен українець знає, як треба вітатися вранці. Слава Україні! Як треба казати в обід? Слава нації! Смерть Російській Федерації! Треба казати, що ви забули, ну люди, ну хіба ви не чули, ну що ж це? А як треба сказати Україна понад усе! Дякуємо нашим захисникам за все, за все! Оплески нашим хлопцям! Сил, перемоги, сил, Україна переможе! Почуйте нас з Холодного Яру! Нехай йде по всій Україні цей дух перемоги! Ми обов'язково переможемо! Ми зможемо! Разом! Україна переможе, переможе!
Осінь здохне, кожен наш щасливий, кожен Україна буде жити, буде вільна, у нас хлопці, у нас дівчата добре сильні, Україна переможе, переможе.
Ваші оплески, Руслана Лоцман і її неймовірна команда дівчат. Гучніше! Дорогі друзі, подякуємо, подякуємо за цей унікальний, неймовірний